Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему «Яка радість на порозі?». Розслабтеся. Яка радість на порозі? Покажіть карти. Там буде ваше визначення у ваших справах, а то ви якийсь час не могли визначитися в своєму напряму своєї діяльності, балансували. Тепер ви визначитеся, хтось розпочне нове діло, новий напрям своєї діяльності, хтось, можливо, піде вчитися чомусь новому. Так. І ви від того будете діставати заспокоєння і радість на душі. Яка радість на порозі? Та, всі тупіки, всі тупіки, всі закриття дороги вас будуть покидати, застої, тупіки, невезіння, неудачі, затишшя в вашому житті будуть вас покидати. Угу. Перед вами відкриваються нові перспективи у новому ділі. Так. Ой, випадають карти. Що випало? Ви виходите е, з душевних переживань, е, безсонниці когось покидають, е, душевний неспокій, е, самобичування та внутрішні страхи. Це може бути в всіх сферах життя, в особистому житті, та то буде, то були душевні переживання, ви е, переживали когось втратити в своєму житті, е, думали, що то ви винуваті, але ні, з вами все нормально. Е, як таке були непідходящі мужчини, так? Е, це все душевний неспокій зв'язані з минулим, все воно відходить від вас, і на ваш поріг приходить нове кохання. Нове кохання. Угу. Нове кохання, яка радість на порозі. Так, і ще один туз, туз пентаклів. Ви отримуєте шанс від вищих сил на зростання вашого фінансового каналу, на е, зростання успіхів в вашій трудовій діяльності, в вашому ділі. Тобто ви отримаєте шанс на покращення свого особистого життя, сімейного життя, покращення своєї долі. Відкривайте всі дороги долі вам. Скористайтеся, карти радять скористатися тим, <clears throat> тим шансом, не закривайтеся, будь, будьте відкриті. Угу. Яка радість на порозі ще? Та, е, когось чекає переїзд, когось чекає зміни, і ті, той шанс покращити життя ваше буде зв'язане з переїздом. Бо там, де ви проживаєте, ви не відчуваєте ніякого стимулу до життя. Можливо, вас оточують погані сусіди, недоброзичливці. Так, і ваше життя тоді, е, яка радість на порозі, що ваше життя йде стабільність, благополуччя, процвітання. Ви будете самі управляти своїм життям, а комусь на поріг іде владний мужчина. Е, ну, може, він любить трохи поманіпулювати, поуправляти людьми, але для вас він буде хорошим. Він вирішить всі ваші, з чим він йде, ну, з чим ти йдеш. Він вирішить всі ваші проблеми, з чим ти йдеш. Він відріже від вас е, все непотрібне, що в вашому житті, так? Визволить вас. І визволить вас, витягне е, того четвірка мечів е, і душевного неспокою, тої клітки визволить вас. З тої ситуації, де вас все, з того життя, де вас все, нічого не получалося, важко було вам. Тобто він розділить всі ваші труднощі і ваше життя принесе стабільність, благополуччя, процвітання і буде підтримувати е, вас як духовно, так душевно, так і матеріально, і вашу, ваші успіхи в вашій роботі. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін, лише тільки той отримує, хто віддає. До нових зустрічей!